Не знают близкие друзья, какой же ты подонок. Сидишь ВКонтакте снова ищешь маленьких девчонок и пацанов наивных. Мол, хочешь другом стать, таких как ты нельзя сажать, вас просто надо убивать.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, що ви тут робите?
Не знаю.
Не знаєте? Ви не знаєте, що ви тут робите?
Ні. Іду гуляю.
З ким гуляєте?
З дівчиною.
Е, дівчині скільки років?
Ви знаєте свій років?
М, чотирнадцять?
чотирнадцять. Для чого ви гуляєте з дівчиною чотирнадцятирічною?
Як для чого?
Ну, ціль, мотиви з- погуляння з дівчиною.
Ну, для чого? У нас є ваша приписка.
Переписка є твоя.
А, є переписка наша? Ну, нічого, добре.
Да. Ну, ціль. Для чого прийшов?
Що, прогулятися по парку?
Прогулятися чи трахнути?
Так ти писав не про прогулятись.
Прогулятися по, по парку.
Прогулятися?
Ну да.
А для чого ти писав, що трахнути хочеш?
Ну, такого не було, нічого не
Не було
А чому батьки не знають?
писав.
переписки.
Ще раз.
Чому батьки не знають неповнолітню дівчину? Ви знаєте, що по закону мають батьки знати, якщо ви зустрічаєтеся з неповнолітніми?
Ну, це. Ну, ось я хотів е, приїхати в Луцьк і познайомитися.
Не знати батьків?
Ну, да.
А приписку ви їм показували?
Переписку їм не пок... Ну, якщо б була б можливість, я показав би, думаю.
Mm.
Ви показали б тут батькам, що ви хотіли переспати з їхньою дитиною, так?
Та я такого не писав.
Ну, а як ви писали?
Ну, як ви писали, вас питають.
Такого точно не писав.
Тобто ви не пропонували інтим дівчині?
Ні.
І фотки не скидав свої.
І фотки не скидав члена?
І не просив дівчини скинути фотку.
Фотки не скидав.
Члена не скидав?
Ні.
В переписці.
Ні.
Сьогодні просив фото дівчини скинути.
<laughs>
Ні.
А як вона була на лінійці?
Давай звірим, чуєш?
Давайте. Є інтернет?
Є.
Давайте, доставайте.
Ну, дань переписку.
Зайди на мамбу свою.
Да, зайти зараз на мамбу можеш?
Ти ж був онлайн,
Чого не можеш?
Не, немає можливості.
ну дай.
Інтернету нема чи що?
Інтернет немає, так?
Давай я тобі зараз роздам Wi-Fi, у мене роутер є.
Да? Немає в мене з собою телефону.
Телефон нема? А де телефон?
Е, залишив.
Що ти заходив?
Га?
А що ти заходив?
Тобто, з що я заходив?
Ти тільки що заходив на мамбу, ну, коли з дівчиною недавно переписувався. Що ти зайшов?
Коли?
Ну, недавно, буквально хвилин тридцять назад. Навіть менше.
Не було мене там.
Що не було тебе там?
І не дзвонив, да?
Дзвонив.
Ну а що ти
А що ти дзвонив?
А що ви,
дзвонив?
<laughs>
блядь, по трубам?
По телефону я дзвонив.
А де телефон?
Телефон де?
В мене з собою.
Та ти кажеш, що нема.
Номер де її взяв.
Ти тільки що казав, що тебе нема.
Ой, ребята, ребята.
То ти піздобол, оказується.
Ні, не піздобол.
А хто ти?
Е,
Ти кажеш, що в тебе немає телефону, але він в тебе є.
Чи пушило?
ні.
Як це розуміти?
Ну як розуміти?
Розумієте, хлопці?
Ну розумію.
Поясни.
Час такий.
Який час?
Такий о.
Телефон треба ховати.
Що такі, що такі уйобки приходять, як ти, до дівчат? Неповнолітніх? Чи який час?
Є повнолітні дівчата, жінки.
Ну.
Повно одиноких.
Ну.
Тобі не вистачає повнолітніх?
Спілкуйся, знайомся, будь ласка.
Переписку ми бачили, ми знаємо, хто ти такий, чо- для чого ти прийшов.
Ну давайте, де там переписка, ну. Що там написано?
Зайди, це ж ти закидувався сьогодні.
Що там написано?
І що, тобі не стидно тако прийти до дівчини, писати їй таке?
Ти хотів дівчині куні зробити.
Е... Ні, я такого не писав, що я хотів зробити.
Як ти підписаний на маму?
Угу, майже я.
Майже ти. Чо майже?
Да. Бо не я.
<laughs> Як не ти?
А ну, ще раз.
Номер ти... с- Тут є номер твій.
О, не беріть до нього.
Який номер?
Такий номер.
Продиктуй номер йому.
А ну.
Подзвони на номер.
Там, наверное, беззвучний.
Конечно, як завжди, але вдруг.
А телефон достань.
Ммм,
О!
Опа!
цікаво.
<laughs>
Дуже цікаво.
Мама подзвонила, да?
Да, попав, правда?
Случайно подзвонив. Там ми, ми лівий номер просто набрали, так.
Обідно, ні?
Ну, ясно, хорошо.
Ну да.
Ну, доказали, да?
Угу.
Да.
Ну, признаєшся?
Так, от дівчина тобі пише, що їй чотирнадцять.
Признаєш, да.
Ну, признаєшся, в чому ти признаєшся?
Дай почитаю ще раз. Та я не.
Та стань то, щоб люди в кадр не попадали.
Давай я тобі прокручу далі. Там багато.
Я бачу.
Відкривай просто. <clears throat> Почитай вголос, нам теж цікаво.
Чо ти потний такий? Нервничаєш?
Бо жарко.
Та не жарко всім, що одному жарко, чи що ти в тіньку стоїш?
Тримай.
Читати вголос, що ти писав?
Н- Не знаю, що я там писав. Ну.
Не знаю, що писав, тобі
Прочитай пару цих.
Ну.
нагадаю.
Таке щось інтересне.
Давай.
Ну ти під кайфом був.
Ну, перший скрін, який попався. Щас. Так.
Які в твоєї мами груди, наприклад. Ти писав.
Сьогодні будеш думати про мене? Ти писав. А що думати, я ще тебе не бачила і спілкуватись вживу.
Угу. Угу.
Щось там таке. А про нього? Про нього це прикол.
Членом перед тим же скинув фотку, да?
Два рази, кстати.
Що ти махаєш головою? Три...
Хотіла б відчути мій язичок на своїй киці. Ти писав.
Це ти пишеш дівчині чотирнадцять років,
Угу.
<clears throat> Да.
да?
Я не знаю, там хто писав, я, не я.
В замку хотіла б попробувати це. Ну, для чого ти в замок сьогодні прийшов? Ну, типа, сюди, особливо.
Якщо ти це не ти писав, звідки ти знаєш?
То це ти писав, чуєш, не цей, не бреши лучше, бо я не люблю брехунів.
Я приїхав з Львова перший раз.
А ще й Лемко, да?
А?
Ще й Лемко.
Не Лемко, ну яка різниця? Лемко, не Лемко.
Ну, Львов, Лем.
От ти, ти така, ти такий о,
Думаю, читати далі немає сенсу, там дофіга всякого.
цікавий.
Ми потім твою переписку все одно скину всі.
Добре.
І чого ти брешеш?
Ну, то пис- писав чи ні?
Я не знаю, що я там писав, не писав.
Ну, з якою ціллю ти зустрівся з дівчиною?
Як ти знав, що треба з нею зустрітися, якщо ти не писав?
Прогулятися по парку.
Гуляти.
То як ти з нею зустрівся, якщо ти це не писав? Що, Ванга, типа, так придумав, типа?
Я зустрів її
Так ішов і зустрів. І сказав, давай
Біля, да.
Він тебе
погуляємо.
А звід...
зустрів і зразу, типа, нічого. Він знав, як тебе звати?
Ні, він стояв ще тут біля цього, біля лавочок, і потім набрав: "Оля, попити вода", типу, я підійшла.
Не, ти її не знав.
Угу.
Ти, ти перед цим сказав, що ти її не знав. Як ти ім'я знав, як ти її номер знав?
Випадково.
Ух ти ж!
Вгадав, на номер
Та так
Ну не бреши,
набрав наугад.
сліпо.
йоп твою мать.
Набрюкає номер якийсь левий. Набрав, опа, ця дівчина.
Да.
Ще й прям там, де я гуляю.
Ну, ще біля замку, просто так.
Та ти щасливчик вообще.
Може, в неї на лобі був номер, да?
Угу.
Та вроді немає, <laughs> що вже стерли.
Чи на, на татусі набито. Ну так для чого ти прийшов?
Кажи правду.
Ти писав про секс.
Ще раз.
Кажи правду.
Я не говорив про секс, про ще щось таке.
Що ще?
Ну ти члена скидав даже.
А, ну коні це не секс, мов.
І, щ- і що, наприклад?
триста перша стаття розповсюдження.
І ще раз.
триста перша стаття розповсюдження.
Ну і що?
Що ж що?
Хочеш сидіти? Міліцію позвонити зараз.
сто шістдесят три раз.
Давайте з вами міліцію.
Ти визнаєш взагалі помилку того, що ти прийшов до, до дівчини чотирнадцять років?
Якщо жінка, то може і діти.
Ні, я не визнаю, бо їй не чотирнадцять років.
Їй чотирнадцять років.
Вона тобі писала, що їй чотирнадцять?
Покажіть паспорт.
Переписку показав.
Який паспорт чотирнадцять років, чувак?
Паспорт чотирнадцять років?
Паспорта в чотирнадцять років нема, в неї свідоцтво є, блядь, дома.
Тобі точно голова дали.
Добре, хорошо, свідоцтво.
Да, ми маємо все для тебе.
Дома, в батьків. Тобі ще свідоцтво має нести з батьками носити, чи що?
От спеціально для тебе.
Чи може батьків її визвати, хай з тобою
Що?
Давайте.
познайомляться?
І
Тато, як прийде, так поговорить добряче.
викликаємо. І в міліцію.
Тобто ти не визнаєш помилки? Що ти зустрівся з чотирнадцятилітньою, і це правильно, по-твоєму, да?
Ще раз.
Це правильно, по-твоєму, з чотирнадцятилітньою гуляти, так, переписуватись так, члени скидати, просити фотки голі.
Члена скидати.
Це не мій.
А чи?
А звідки ти знаєш, твій чи ні?
Не знаю.
Ну ти якогось лівого члена взяв, скинув в переписці. Ну а для чого ти скинув члена?
Але це ти зробив? Але це ти зробив?
Ха-ха, вже ти зробив.
Все визнав.
Ну а для чого ти скидаєш взагалі в переписці члена?
Хочеш завести дівчинку, щоб сказав дала.
Для чого скидаєш в переписці дівчині члена чотирнадцятирічній?
Ну.
В чому логіка?
Добре. В чому логіка, що ви мене зараз зустріли?
Того, що ми хочемо, щоб такі люди не зустрічалися з неповнолітніми. В чому логіка?
Профілактика.
Бач, профілактика, педофілія.